Працівники Калуського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді завітали у табір «Лімниця», що у селі Вістова. У рамках реалізації соціальних ініціатив Президента України ними проведено цікавий захід під назвою «Діти – майбутнє України». Як урізноманітнювали дозвілля учасників табору фахівці із соціальної роботи, бачили наші кореспонденти.
Здоров'я у моді. Саме під таким гаслом працівники районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї й молоді провели захід в оздоровчому таборі «Лімниця», що у Вістовій.
Калуським районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді сьогодні на базі оздоровчого та відпочинкового табору «Лімниця» був проведений захід у рамках соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України», який мав назву «Здоров'я – це модно». Хотілося б відмітити, що фахівці із соціальної роботи були залучені всі до проведення цього заходу.
Фахівці із соціальної роботи не лише урізноманітнювали дозвілля школярів, а й вкотре підтвердили аксіому «Спорт і здоров'я нероздільні». Наше завдання, каже виконуюча обов'язки директора Центру соціальних служб Галина Дзюбак, довести дітям – відпочивати можна із користю. Заняття спортом, цікаві конкурси для ерудитів, змагання, естафети, а ще майстер-клас із тайського боксу у виконанні інструктора з цього виду спорту, двократної чемпіонки України, тендітної, водночас вольової Людмили Пилипчак. Особливо сподобався майстер-клас хлопцям, адже виховує у майбутніх чоловіках мужність, вміння постояти за себе.
Сьогодні я дивився, також вивчав нові прийоми з муай-тай, тайського боксу. Проводив дуже хороший тренер Люда. Видно, що вона спеціаліст, мені дуже сподобалось заняття. Я сам займаюся тайським боксом вже цілий рік і в подальшому планую стати чемпіоном України хоча б. Вважаю, що тайський бокс це саме той вид, який покаже і мужність чоловіку, і самі хороші качества. Під час проведення майстер-класу я навчився нові прийоми самооборони, які зможу використати на вулиці і не тільки на вулиці.
Діти із задоволенням брали участь у різноманітних конкурсах, веселилися. Літо ж бо найкраща пора, буде що згадати.
Мені тут дуже подобається, в нас вожаті дуже гарні, з ними дуже весело. День у нас розпланований по хвилинам, в основному ми вільного часу не маємо. Ну, хіба що сонний час, і то ми проводимо весело, бавимося як можемо. Ходимо на річку, граємо в футбол, з хлопцями весело. Вожаті нас дуже люблять, годують смачно. Маленькі дітки теж дуже гарні, з ними дуже весело.
Набратися сили, позитивних вражень, зміцнити здоров'я відпочиваючим побажала заступник голови Калуської райдержадміністрації Ольга Курпіта.
Міцного здоров'я я вам всім бажаю, щастя вам, гарних успіхів у вашому навчанні.
Я сподіваюся, що цей відпочинок принесе вам багато сил, принесе вам багато знайомств. Ви будете спілкуватися, передавати одне одному привітання, як через мережу інтернет, так, напевно, і через мобільні телефони. Я хочу, щоб завжди над вами було ясне, мирне, голубе небо, світило яскраве, тепле сонечко. Я впевнена, що ви здорові, адже коли здорові діти, здорова нація, міцна, здорова і сильна наша держава.
А відтак найприємніша мить – учасників таборування нагородили грамотами. Звичайно, що додому вони поїдуть із незабутніми враженнями, щоб наступного року повернутися сюди знову.